З якими найдивнішими домашніми правилами ви стикалися в чужому домі? У мене була робота, яка передбачає відвідування домівок людей. Одного разу я проводив перевірку, і власники будинку наполягали, щоб я одягнув світло-блакитний халат поверх одягу і білі капці, перш ніж увійти в їхній дім. Чоловік, дружина та доросла донька. Усі були одягнені в однакові сині халати. Це було на середньому заході С Ш А. Ну, просто типова американська сім'я з середнього заходу. Я досі не знаю, що це було і чи не знущалися вони з мене. Якщо в дитинстві ми грюкнули дверима, мій тато змушував нас цілувати двері, щоб їм стало краще. Якщо в дитинстві я грюкав дверима, мій тато змушував мене тренуватися їх закривати. Тому я пам'ятав, що наступного разу цього робити не варто. Я буквально стояв там десять хвилин, просто відкриваючи та закриваючи двері. Зайве говорити, що мені не знадобилося багато часу, щоб запам'ятати, що не можна грюкати дверима. Лол. Коли я був дитиною, тато мого друга змушував своїх дітей вишиковуватися на дивані і просто сидіти мовчки, доки він дивиться телевізор і п'є пиво. Якщо ви були в гостях, ви теж повинні були це робити. Коли моя мама дізналася про це, вона заборонила мені ходити у гості до друга, коли його тато був вдома. Коли мені було близько восьми років, мене запросили на вечерю до подруги після школи. Коли я попросив пити, її мама дала мені дитячу пляшечку зі сквошем. Я засміявся, але вона не засміялася у відповідь. Моя подруга взяла свою пляшку і почала пити. Я запитав у мами, чи можу я замість цього випити з чашки, на що вона відповіла, що ні, і що в їхньому домі діти п'ють лише із пляшок. Більше ніколи туди не ходив. Влітку я поїхала до подруги з коледжу і залишилася на ніч. Її батьків не було вдома, і ми пішли у вітальню. У вітальні стояли чотири крісла. Жодних стільців, інших крісел чи дивана не було. Вона сіла в одне крісло, а я в інше. Вона запитала, що ти робиш, і повідомила мені, що я сиджу в кріслі її тата. Інші два крісла належали її мамі та братові, де я мала сидіти на підлозі. Це мій улюблений коментар тут. Тоді вам має сподобатися і друга частина. Спальня моєї подруги була на горі, її батьків внизу. Нас відправили спати о двадцятій тридцять. Не страшно, все одно ми просто сиділи та розмовляли. Минає кілька годин, і я кажу, піду почищу зуби та таке інше. І встала, щоб спуститися вниз у єдину ванну кімнату в будинку. Ні, нам потрібно було залишатися на горі до самого сніданку, коли її мама відчиняла двері біля підніжжя сходів. Але у нас було відро на випадок. Я не можу сидіти на дивані в будинку мого тата, якщо його дружина вдома, тому що вона сприймає це як вторгнення. Весь диван має належати їй. Тож я сідаю на стілець за обіднім столом.
Найдивніше домашнє правило, з яким я стикався, було в сім'ї мого друга. Вони дотримувалися суворої політики не розмовляти під час вечері не через якусь традиційну причину, а тому, що його бабуся вважала, що в їдальні живе пустотливий дух, який може дізнатися якісь таємниці та спричинити хаос. Пішов на ночівлю до друга, коли мені було близько семи років. Правило було жодних розмов за обіднім столом. Батько сидів у іншій кімнаті і дивився телевізор, а я, друг, його сестра і мама мали просто їсти мовчки. І вся атмосфера виглядала як «головне не гнівати тата». Дуже сумно усвідомлювати, що деякі люди справді так живуть. Моя донька ходила на ночівлю в такий будинок. Дитина з тієї сім'ї була вражена, що в нашій сім'ї ми розмовляємо та сміємося за вечерею. Бідна дитина навіть одного разу вибачилася за те, що посміялася за столом. Дізнавшись про ту сім'ю, я вирішив, що моя донька більше не піде туди. Проте подруга моєї доньки завжди була бажаною гостею в нашому домі. Якось, коли я був молодшим, я зупинився в будинку друга. Ніхто не сказав мені, що вся сім'я снідає о сьомій ранку, тож я спокійно спав. До речі, мене також ніхто не розбудив. Я прокидаюся близько дев'ятої ранку і бачу, що мого друга немає. Я заходжу на кухню і бачу, як вони всі сидять за столом, сміються і їдять грандіозний сніданок. Млинці, яйця, бекон, тости, апельсиновий сік, фрукти тощо. Мама мого друга дивиться на мене і каже: «Ей, подивіться, хто нарешті прокинувся. Кухня закрита, але в коморі є пластівці, якщо хочеш, можеш взяти». Тож я насипав собі в миску пластівців і пішов за стіл. Але коли я сів, усі встали і пішли з кухні, навіть мій друг. Досі не розумію, чому вони так зі мною вчинили. Це жорстоко. Найгрубіше і найжорстокіше, що ви можете зробити, це змусити гостя почуватися незатишно або навіть відчувати небезпеку, коли він у вашому домі. Так поводитися з кимось – це безсовісно, і я знаю, про що кажу. Одного разу колега запросила мене у гості. Вона та її чоловік почали сперечатися одне з одним за вечерею та намагалися втягнути мене в свою суперечку. Це переросло в сварку, тож я просто пішов, і мені довелося їхати додому на дорогущому таксі. Це було ще до ери Uber. Гості їдять останніми. Колишній чоловік моєї тітки змушував мене сидіти й дивитися, як вони їдять, перш ніж дати мені їжу. Навіть якщо у тебе менструальний цикл, заборонено користуватися тампонами чи менструальними чашами. Отож, я була у будинку друзів і викинула свій тампон, загорнутий у маленький поліетиленовий пакет, у їхній смітник. Їхній тато витягнув його і накричав на мене за використання тампонів, тримаючи закривавлений тампон в руці.
Одного разу ми пішли на домашню вечірку до колеги мого тепер уже колишнього чоловіка, де ми влаштували чудову колегіальну вечерю зі ще однією парою. Отже, було шестеро дорослих і двоє дітей господарів будинку, років восьми-десяти. Після того, як ми поїли та пішли до вітальні, господарі оголосили період тиші, щоб зосередитися на травленні. Це була не хвилина, а приблизно десять хвилин. Ми та інша пара гостей дивилися одне на одного, начебто якого дідька. Це було незручно, ми не знали, коли все закінчиться і можна буде нормально продовжити розмову. Ми вирішили більше не приймати від них запрошення. Насправді, це не зовсім правило, але мене часто запрошували, і мої батьки з радістю користувалися нагодою у гості до подруги. Мама подруги була якоюсь дивною, вона зазвичай сиділа у своїй спальні за комп'ютером і постійно вимагала, щоб ми нафарбували їй нігті. У будь-якому випадку правило їсти до того, як ви прийдете туди, тому що там вас не нагодують. Якщо ти там, поки вони обідають, ти сидиш у вітальні або у спальні моєї подруги і чекаєш. Як не дивно, це поширювалося також на сніданок та і взагалі будь-яку іншу їжу, скільки б я там не була. Завдяки цьому у вісім років я дізналася, що можу не їсти максимум три дні, перш ніж я почну втрачати свідомість і мене відправлять додому. Змінено. Чесно кажучи, тоді це здавалося якимось нормальним. Я буквально прокидалася вранці і грала з ляльками Брац, поки моя подруга закінчувала снідати. Мене не ображали чи щось таке, напевно. Але ця жінка не вважала своїм обов'язком піклуватися про мене. Я ціную ваші добрі слова, дякую, друзі. У середній школі я пішла на день народження до дівчини, з якою я не була дуже близькою. Моя мама хотіла, щоб я пішла, бо знала, що у цієї дівчини було мало друзів. Отже, це був вечір вихідного дня або, можливо, п'ятниці. Ми всі лежимо на підлозі в своїх спальних мішках, сміємося та розмовляємо, як звичайні дівчата-підлітки. Приблизно о двадцять першій нуль нуль приходить її мама і каже нам, що час спати. І якщо вона почує, що хтось із нас розмовляє, вона подзвонить нашим матерям і змусить їх негайно забрати нас. Хто взагалі так робить? Не можна обговорювати чи дивитися щось, що містить магію. Гаррі Поттер був заборонений разом з багатьма подібними шоу, фільмами та мультфільмами. Потрібно було встати і бути повністю одягненим о дев'ятій годині ранку, жодних піжам, навіть якщо це були вихідні і навіть якщо не потрібно було нікуди йти чи щось робити. Ми прокидалися і просто сиділи. Мої діти ще маленькі, і я з нетерпінням чекаю того дня, коли вони почнуть спати до обіду, щоб вони залишили мене на самоті, поки я мовчки п'ю свою каву.
Моя тітка не дозволяє нікому вбивати мух у своєму домі. Вона також дозволяє щурам і єнотам жити на своєму горищі, тому що їм більше ніде жити. Я познайомилася з дівчиною в новій школі. Вона запросила мене на ночівлю і запитала: "Ти приємно пахнеш? Колись до нас прийшла дівчина, і від неї неприємно пахло. Тож мої батьки хочуть знати, чи приємно від тебе пахне". Я ніколи не ходила до неї додому, і згодом ми повернулися у наш старий район. Ви повинні стояти, поки вас не запросять сісти. Подруга в середній школі привела мене до себе додому, щоб я познайомився з її батьками. Вона сіла на диван, я сів поруч. Її мати негайно закричала: "Що ти робиш? Тебе ще не запросили сісти." Коли я пізніше говорив з нею про це, вона сказала мені, що її мати робить так з усіма, хто приходить до них додому. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.